Ночі, минає літо, шелестить листить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти, доле де ти? Нема ніякої, Коли доброї жаль Боже, додай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинати. Тяжко впасти у кайдани, умирати в неволі. Та ще гірше спати, спати і спати на волі, І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив. Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай Злої. злої. Тарас Шевченко.